Привіт, дорогі учасниці марафону нашого. Ми вже підійшли до завершення. Я хочу подякувати вам ще раз за те, що ви знаходили ці декілька днів час для себе особисто. Це був час зранку, це був час ввечері. Я надію, що ваша шкіра неймовірно вдячна за ці всі дні і що ви вже бачите, звичайно, це дуже короткий час, щоб побачити якісь серйозні зміни, але ви, як мінімум, могли відчути, чи комфортно вам із вашими засобами в б'юті-боксі. Ось, і вже визначитися, які вам більше підходять, подобаються і з якими ви хотіли б далі користуватися. І так як в нас є традиційне відео на наших б'юті-інтенсивах, це відео топ три помилки в догляді за обличчям або топ три, чого ви не знали. Дякую за вашу сміливість, що ви знайшли час і записали в чаті, написали в чаті те, що було для вас новим, або які помилки ви особисто робили. Відео, яке я для вас записувала про помилки, це теж був мій особистий досвід, це була саме та сфера, яку я дуже-дуже глибоко вивчала і дуже хотіла, щоб вона була корисною ще і наступним учасницям. Ось тому дякую вам за ваш час. Я написала ваші прізвища всіх трьох дівчат, які писали свої топ три в чаті, і, як обіцяла, розіграю для вас подарунок. І ще нагадую, що в нас є можливість отримати або блиск для губ. Зараз покажу вам, коли в мене лежить моя колекція блисків. Візьму прям так всі. Тобто ви можете запросити трьох подруг на такий же б'юті-інтенсив, як ви ось брали участь. Це буде точно такий самий формат, і дівчата завжди залишаються вдячними за це. І ви можете отримати або ось такий великий блиск в подарунок, нюдову відтіночку, ось, або обрати тревел формат аромату, він по розміру, в принципі, ну, такий же, як і блиск. На жаль, не взяла з собою під руку, щоб вам показати. Тому ви можете залишитися з класними подарунками і ще плюс зробити приємне, цінне вашій подрузі, яка також буде вам вдячна. Ось, і кладу тепер у свій кейс ваші прізвища, мій кейс, в якому я буду проводити лотерею. І в мене тут є дівчата Таня Харчук під номером один. В чаті я вас прописувала. Далі Ангеліна Гапоненко, номер два. Показуємо всі прізвища. У мене тут Марійка співає за кадром. І далі ще Ірина Доміловська, номер три. Дівчата, вибачте, якщо неправильно читаю ваші прізвища. Старалась все вірно записати, але всі ми люди. Все, є у мене три учасники. Тому зараз забула вам показати, покажу вам подарунок, який я розіграю. Це буде ось такий класний брендований ніжно-рожевий рушничок.
І він поїде вже до когось в якості подарунку. Отже, дістаю бумажку. Все, хтось в мене тут є. І дивимося, хто це буде. І це в нас Ангеліна Гапоненко. Ангеліна, я вас вітаю. Ось такий рушничок поїде до вас, тому, будь ласка, залиште ваш зворотній зв'язок після цього відео. Я завжди за те, щоб все було чесно, щоб дівчата дивилися всі відео, які є на Beauty Інтенсиві. І якщо ви бачите, що це ви отримуєте подаруночок, будь ласка, залиште зворотній зв'язок і зв'яжіться зі мною, щоб я могла і знала, куди вам вислати, куди передати подаруночок. Тому подарунок відкладаю. Ось, і дівчата, які також написали свої топ три, але да, ваше прізвище я не витягла, у мене для вас приємний сюрприз. Ви можете написати мені в телеграмі, і я скину вам дуже шикарне оплачене навчання від професійного харківського візажиста. Перешлю вам відеоуроки, їх там вісім, якщо не помиляюся. В свій час я теж оплачувала це навчання, і воно в мене збереглося в доступі, тому, так як ви молодці, ви знайшли час для того, щоб переглянути всю важливу інформацію, я хочу вам залишити щось приємне на згадку. Все, я з вами прощаюся, бажаю вам отримати ще подарунки. Да, ви можете отримати або тревел формат аромату, або блиск, повний об'єм в подарунок, тим самим вже зробити приємним, приємне вашим подругам. Я думаю, що в кожного є як мінімум три людини, яким теж цінно знати, як грамотно доглядати за шкірою обличчя. Контакти ви можете лишати мені особисто, я можу запросити ваших дівчат, допомогти вам, або ви можете самостійно їх запрошувати, це вже як вам комфортно. Якщо вам ще потрібні якісь деталі, ви можете написати мені особисто. Все, приємного вам дня і чекаю зворотній зв'язок від переможця.